У День захисника України хочу побажати вам вірно та гордо стояти на варті, спокою та блага країни. Повертайтесь додому з перемогою, живими та здоровими. Ви наші герої.
Дякуємо захисникам України за кожний новий день. Ми в вас віримо. Ви найкращі. Хай береже вас Бог.
Шановні наші захисники та захисниці, вітаємо вас таким прекрасним днем. Бажаємо вам сил, терпіння та чистого неба над головою. Ми дякуємо вам усім за те, що ви нас оберігаєте. Цінуємо кожного та пам'ятаємо вас завжди.
Шановні захисники, бажаю щастя, здоров'я і Божого благословіння.
Вітаємо вас, дорогі захисники, щоб війна скоріше закінчилась, щоб у нас було мирне небо, щоб ви були живі, здорові і сильні.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Якщо любиш ЗСУ, роби так!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий Визволяти братів українців.
Батальйон Донбас, Айдар і Дніпро. Знає кожен з нас, ми переможем зло. І Збройні сили, Київ і Азов. Нас з дитинства вчили, переможем зло. І правий сектор, і Нацгвардія. Переможем серцем, надія не вмира. Бий барабан, бам, бам, низький уклін всім вам, воїни світла, воїни АТО, нам дарують світло, мир і добро. Воїни з неба вічно живі, нам дарують небо, мир на землі.
Смерть! Так, Україна! Так, Україна понад усе! А давайте тепер дружно і всі разом-разом. Слава Україні! Молодці! Молодці! Україна!